Відчуйте цей холодок зараз. Знаєте той неспокій, який відвідує вас у тиші раннього ранку? Це відчуття, що ви не повністю належите цьому світу, ніби існує частота, яку вловлюєте лише ви, а всі інші, здається, ігнорують. Це не випадковість, не вада вашої особистості, і тим більше не самотність. Це небо намагається говорити з вами крізь шум вашого власного життя. Зробіть глибокий вдих і послухайте, що я маю сказати зараз, бо те, що ви збираєтеся відкрити, це не просто відео, це початок вашого повернення додому. Якщо ви тут дивитеся ці слова, це тому, що ви носите щось інше, що пульсує під вашою шкірою. Йдеться не про зарозумілість чи відчуття переваги над тими, хто йде поруч з вами, а про глибоке, майже магнітне сприйняття того, що є вище покликання. Обрані живуть з цим з дитинства. Ніби небо щодня шепоче вам на вухо, що ваша історія не закінчується тим, що можуть побачити ваші очі. Протягом вашої подорожі це покликання виявлялося в деталях, які ви, можливо, намагалися придушити. Болісна чутливість, неспокій, який не може придушити жодне матеріальне досягнення або дивна сила, яка тримає вас на ногах, коли всі показники вказували на те, що ви мали б розвалитися. Чи відчували ви коли-небудь, що перебуваєте в темній фантастичній битві, оточені тінями, які намагаються загасити ваше світло, але щось захист, який ви не можете пояснити, тримає вас цілими? Ці знаки – це дари пробудження Духу Бога, які вже живуть у вас, просто чекаючи на код активації. Ці дари не призначені для сцен чи для годування его під прожекторами. Це інструменти війни та любові, дані вам, щоб ви могли виконати божественну місію на цій землі. Вони служать для зцілення того, чого не може досягти медицина, і для захисту того, що людський зір не може побачити. Приготуйте своє серце, бо з цієї секунди ми пройдемо цим шляхом разом. Ніщо не буде таким самим після того, як ваші духовні очі відкриються для того, що ось-ось з'явиться. Слово мудрості – стратегічний шепіт. Уявіть себе в темному лабіринті, де кожен коридор здається ідентичним попередньому, а вихід – міфом, розказаним тими, хто ніколи не був усередині. Раптом м'яке світло сяє саме в правильному напрямку. Саме так проявляється слово мудрості. Існує мудрість, якої не може навчити жодна бібліотечна книга, якою б старою вона не була. Вона не приходить з плином років і не залежить від того, скільки дипломів у вас висить на стіні. Це мудрість, яка спускається вертикально прямо з престолу Бога і матеріалізується у вашому дусі саме в мілісекунду, коли вам це найбільше потрібно. Цей дар – незвичайний інтелект. Справа не в тому, щоб добре розумітися на математиці чи мати швидке мислення. Він проявляється як конкретна інструкція, хірургічна стратегія, яка приводить до вирішення проблеми, яка в очах світу здавалася глухим кутом. Знаєте той момент, коли ідея вривається у ваші груди з ясністю блискавки? Або коли відповідь спадає на думку настільки ідеальна, що ви глибоко в душі знаєте, що ви її не створили самі. Це ніби творець нахилив небеса, щоб прошепотіти вам таємницю на вухо. Цей дар не призначений для того, щоб надувати ваші груди гордістю, а для того, щоб внести порядок у хаос.
Це той вид практичної проникливості, який перетворює важкі атмосфери, захищає сім'ї та часто запобігає трагедіям, що замислювалися в тіні. У священній історії ми знаходимо чудовий приклад цього в Абігейл. Уявіть собі сцену. Давид був засліплений люттю, його рука була на рукояті меча, готовий знищити цілий рід через образу. Кров ось-ось потекла. Але Абігейл, зворушена словом, яке не виходило з її власного страху, діяла з божественною точністю. Вона не просто говорила, вона роззброїла царя. Це не був політичний розрахунок, це була мудрість згори. Можливо, ви вже пережили щось подібне і навіть не усвідомлювали цього. Та порада, яку ви дали другу, що змінила його життя, хоча ви не знали, звідки взялися ці слова. Або те рішення, яке ви прийняли в останню хвилину, не маючи багато інформації, але яке через місяці виявилося єдиним вибором, що врятував вас від катастрофи. Це дар мудрості, який починає пульсувати всередині вас. Чим більше ви заглушаєте шум світу, щоб почути голос Отця, тим чіткішою стає ця частота. Це дар, який приносить користь не лише вам, але й служить маяком для всіх навколо вас. Бог відкриває свої стратегії тим, кого він обрав своїми послами на землі. Будьте уважні, бо наступного разу, коли у вашому серці виникне неможливе рішення, не ігноруйте його. Це небеса, які вручають вам ключ. Невидимий щит розпізнавання. Заплющте на мить очі та спробуйте згадати той час, коли все навколо вас здавалося ідеальним. Люди посміхалися, слова були солодкими, а можливості сяяли, як золото під сонцем. Але глибоко всередині, в місці, куди не може дістатися розум, щось кричало всередині вас. Постійне занепокоєння, вузол у шлунку, який казав «обережно». Якщо ви коли-небудь відчували це, ви не параноїк і не стаєте складними. Ви переживали один із наймовчазніших і водночас найважливіших дарів у житті обраного – розпізнавання духів. На відміну від того, що думають багато хто, розпізнавання полягає не в тому, щоб мати критичний погляд чи бути суддею чужих недоліків. Це не в тому, щоб вказувати пальцем чи відчувати духовну перевагу. Справжнє розпізнання – це дар збереження. Це надприродна здатність бачити те, що приховано за масками, сприймати справжній намір, який поширюється в підтексті прекрасної розмови. Хоча більшість людей полонені зовнішнім виглядом квітів, обраний може відчути, чи корінь живиться життям, чи обманом. Це видіння, що пронизує туман. У біблійному літописі ми бачимо апостола Павла, який працює на цій частоті в інтригуючій ситуації. Молода жінка йшла за ним, проголошуючи істини. Вона сказала, що він слуга Всевишнього Бога. Для будь-якого звичайного спостерігача вона пропонувала хвалу, можливо, навіть допомагала в служінні. Але Павло відчував вагу цих слів. Він не дозволив себе спокусити покликом его. Він розпізнав, що джерелом цього голосу був не Святий Дух, а щось, що намагалося проникнути та збентежити.
Він не дивився на обличчя дівчини, він дивився на те, що зворушило її душу. І саме ця ясність принесла визволення. Розпізнання – це ваш духовний радар. Він попереджає вас, коли середовище заряджене, навіть якщо декор бездоганний. Він сповіщає вас про дружбу, яка здається ідеальною, але яка в глибині душі виснажує вашу енергію та віддаляє вас від вашої мети. Уявіть собі таку ситуацію. Скільки разів ви уникали шляху, відмовлялися від ділової угоди або йшли з-за столу без логічного пояснення, лише щоб через кілька тижнів виявити, що сталося диво. Багато обраних несуть цей дар з дитинства і страждають через нього. Вони почуваються ізольованими, вважають себе занадто чутливими або що їм щось вигадується. Але я хочу підтвердити те, що ви відчуваєте зараз. Ця чутливість – це дар захисту. Небеса дали вам цей щит, щоб вас не переїхали пастки на шляху. Розпізнавання зміцнюється в близькості, у часі, який ви проводите в тиші перед Творцем. Чим більше ви знаєте голос пастиря, тим легше вам розпізнати вовчий звук, як би він не намагався імітувати бекання овець. Використовуйте цей дар зі смиренням і молитвою. Він не для скандалу, а для того, щоб ваше серце було твердим у істині, гарантуючи, що ваші кроки зроблені лише на безпечній землі. Надприродна віра – ключ, що відчиняє бронзові двері. Зробіть глибокий вдих і спробуйте позбутися всього, що ви дізналися про оптимізм чи позитивне мислення. Те, що ми збираємося дослідити, зароджується не в розумі, а в набагато глибшому місці. Існує величезна різниця між вірою в те, що все владнається, і володінням даром віри. Звичайна віра подібна до човна, який добре пливе, поки море спокійне. Дар віри ж дозволяє вам ходити по воді, поки ураган намагається збити вас. Це духовна сила, що вивільняється безпосередньо з небес, яка дозволяє обраному повністю довіряти невидимому, навіть коли видиме – це сцена абсолютного хаосу. Цей дар не є чимось, що ви отримуєте з часом або вивчаєте на мотиваційному семінарі. Це таємний ключ, даний Богом, щоб відкрити бронзові двері там, де раніше були лише суцільні стіни. Знаєте ті моменти, коли весь світ каже, що все скінчено, що діагноз остаточний або що банкрутство неминуче? Обраний, який несе цей дар, відчуває, як у його грудях спалахує дивне полум'я. Поки всі навколо вас готуються до жалоби, ви готуєтеся до святкування. Це не заперечення реальності, це володіння вищою реальністю. Ті, кого обирає ця віра, продовжують проголошувати перемогу, коли на горизонті немає жодної ознаки жнив. Це люди, які тримають руку на плузі, поки ґрунт ще сухий і потрісканий. І ось у чому секрет. Небеса шанують таку зухвалість. Дар віри полягає не в тому, щоб запобігти настанню бурі, а в тому, щоб дати вам силу пережити її, зосередивши погляд на обіцянці, а не на хвилях.
Це непохитна впевненість у тому, що коли Бог має останнє слово, це завжди так і амінь для тих, хто наважується довіряти. Подумайте про приклад римського сотника, який прийшов до Ісуса. Він не просив знаку, не просив складного ритуалу. Він просто сказав: «Скажи слово, і слуга мій одужає». Він розумів, що духовна влада не потребує фізичної присутності чи матеріальних доказів для дії. Ісус був вражений цим. Це віра, яка рухає гори. Не тому, що ви сильні, а тому, що ви усвідомлюєте, хто є джерелом сили. Можливо, ви вже відчували цю абсолютну впевненість у моменти кризи. Той спокій, який не має людського сенсу, коли все руйнується. Це дар віри, що активується у вас. Він заразливий. Коли обраний говорить з цією впевненістю, він запалює надію в серцях усіх, хто втомився від порожнечі безсилих слів. Якщо ви хочете жити в цьому вимірі, попросіть Отця прямо зараз. Господи, активуй віру, яка бачить далі того, що бачать мої очі. Ця проста молитва – перший крок до життя, де неможливе перестає бути перешкодою і стає ідеальним місцем для наступного дива. Дотик, що відновлює, дари зцілення. Ви коли-небудь відчували біль, який не був вашим? Іноді, йдучи крізь людне місце або сидячи поруч з незнайомцем, раптовий тягар стискає ваші груди, або непереборне співчуття охоплює ваше єство. Уявіть собі цю ситуацію та спробуйте зрозуміти. Це не просто емпатія чи підвищена емоційна чутливість. Це може бути ваш дух, який виявляє рану, яка потребує зцілення. Один із найглибших і найчутливіших дарів, яким Творець дарує своїх обраних, це дар зцілення. І зверніть увагу, що у священній мові цей термін використовується у множині – дари зцілення. Це відбувається тому, що божественне відновлення не обмежується. Воно не проявляється єдиним чином, бо болі світу не однакові. Є рани, до яких не може дістатися найточніший скальпель, і шрами, які не можуть стерти жодні ліки, бо вони знаходяться в душі, у спогадах та в емоціях. Саме туди обраний приходить як посол полегшення. Деякі люди несуть цей дар у своєму дотику, інші – у частоті свого голосу. Є ті, хто зцілює через мовчазні обійми, які ніби переставляють розбиті шматки того, хто їх отримує, а є ті, хто одним словом підтвердження витягує когось із безодні депресії. Не обманюйте себе тим, що бачите на грандіозних видовищах. Справжній дар зцілення рідко шукає сцени чи уваги. Він шукає стражденне серце таємно. Обраний, який носить цю чесноту, розуміє, що він лише посудина, провідник небесної електрики, яка тече, щоб відновити те, що зруйнувало життєве виснаження. Ви коли-небудь помічали, як люди почуваються безпечно поруч з вами? Як часто незнайомці вирішують довірити вам таємниці, які вони ніколи нікому не розповідали? Це відбувається тому, що вони підсвідомо відчувають цілющу ауру, яку ви випромінюєте. Зцілення активується авторитетом та співчуттям. Коли ви молитеся за когось або просто бажаєте від щирої душі, щоб ця людина одужала, ви рухаєте невидимі шестерні. Йдеться не про чарівні руки, а про віддане серце.
Бог використовує недосконалі посудини для здійснення досконалих справ. Якщо ви відчуваєте цю вагу любові до страждань інших, якщо ви бачили, як люди заспокоюються або відновлюються після вашого заступництва, перестаньте сумніватися. Святий Дух навчає вас бути ходячою лікарнею у світі, який щодня стікає кров'ю. Зробіть глибокий вдих і прийміть цю відповідальність. Попросіть сьогодні: Господи, зроби мене інструментом. Нехай твій мир відновить те, що зламано, куди б я не пішов. Коли ви обіймаєте свою посаду, зцілення перестає бути богословською концепцією і стає фізичною та емоційною реальністю. Обрані були покликані змінювати середовище, але це перетворення починається з дотику до точної точки чужого болю з ніжністю небес. Операція чудес, коли небеса вторгаються на землю. Уявіть, що ви стоїте перед сталевою стіною, без інструментів, без виходу, а час спливає. Логіка каже, що ви в пастці. Наука каже, що немає способу пройти крізь неї. Але раптом матерія стає текучою, і ви проходите крізь неї. Ось що відбувається, коли вступає в дію дар чудотворчості. Якщо дари зцілення відновлюють пошкоджене, то дія чудес – це пряме втручання, яке призупиняє правила природної гри, щоб проявити славу Творця. Обрані не були покликані до теплого та передбачуваного існування. Вони несуть місію, яка часто вимагатиме більше, ніж просто здоровий глузд. Вона вимагатиме духовної сміливості. У житті бувають ситуації, коли ні людські зусилля, ні найгеніальніші міркування не можуть вирішити проблему. Саме в цей момент, коли межа людських можливостей закінчується, починає діяти дар чудес. Диво – це не випадковість і нещасливий збіг обставин. Це хірургічна реакція з небес, послана в потрібний момент через когось, хто запропонував себе як канал. І так, Бог хоче використати вас для цього. Можливо, ви думаєте, хто я, щоб щось таке надзвичайне сталося через мої руки? Пам'ятайте, що диво ніколи не стосувалося досконалості інструменту, а авторитету майстра. Подумайте про біблійні оповіді: сокира, яка плаває, море, яке розділяється, буханці хліба, що множаться в мозолистих руках. Метою кожного з цих дій було не створення видовища для розваги, а радше забезпечення, допомога та виявлення того, що Бог неможливого все ще уважний до деталей. Чи бачили ви коли-небудь щось, що ваш розум не міг пояснити? Ті двері, які відчинилися, коли всі ключі були втрачені, чи те раптове звільнення, яке змінило хід історії за лічені секунди? Ті три секунди, перш ніж ви усвідомите, що сталося неможливе, і ваше серце стрибає від вдячності. Це рай, який відгукується на ваше існування. Обраний, який творить чудеса, це той, хто настільки віддається Божій волі, що його власне життя стає порталом.
Іноді чудеса творяться в тиші молитви, вимовленої з абсолютною вірою у вашій кімнаті. Іншим разом вони проявляються через мужнє ставлення, яке кидає виклик системі. У будь-якому разі, секрет полягає в капітуляції. Якщо глибоко всередині ви відчуваєте, що Бог хоче завести вас на глибші води, якщо ви відчуваєте, що ваше життя не може обмежуватися буденністю, моліться зараз щиро. Господи, якщо це Твоя воля, виконай свою мету через мене. Зроби моє життя сценою для Твоєї слави. Не сумнівайтеся у своїй сутності. Неможливе не є перешкодою для обраних. Це лише сцена, на якій Бог вирішує показати, що Він все ще править Всесвітом. Остаточне пробудження та місія, зупиніться на мить і відчуйте тягар цих откровень у своїх грудях. Якщо ви зайшли так далеко, це не було випадковістю чи простою цікавістю. Ніщо в подорожі обраного не є випадковим. Ця серія відкриттів про сім дарів – це не просто накопичення знань, це духовне пробудження. Щось у вас, можливо, дрімаюче або задушене болем минулого, активується зараз. Слова, якими ми ділимося тут, функціонують як духовні ключі, і Творець звертає кожен з них безпосередньо до вашого серця. Можливо, ви роками почувалися як риба на суші, дивуючись, чому ви так інтенсивно все відчуваєте, чому ви бачите те, що інші ігнорують, або чому самотність здається вашим найчастішим супутником. Тепер шматочки головоломки починають складатися докупи. Чи не так? Ви один з розділених. Хтось позначений спадщиною, яку світ не може визнати, але яку небеса святкують з радістю. І зрозумійте одну важливу річ. Ці дари існують не для того, щоб зробити вас особливими чи кращими за будь-кого іншого. Насправді вони роблять вас більш відповідальними. Все, що Бог вкладає у вас, має спільну мету – являти царство, відновлювати надію та бути світлом у місцях, де темрява стала правлінням. Ви отримали дари откровення, такі як мудрість і проникливість, щоб ви не ходили, як сліпий посеред перестрілки. Ви отримали дари сили, такі як віра, зцілення та чудеса, щоб атмосфера змінювалася, коли ви прибуваєте. Нічого з цього не потрібно змушувати. Це не театр, це не вистава для соціальних мереж, і це не тягар, який ви несете самі. Дари течуть природно, коли ваше серце віддається. Чим ближче ви підходите до джерела, тим більше вода переливається крізь вас легким і плинним чином. Це нормально відчувати страх або незначність перед обличчям такої місії. Ви знаєте це відчуття метеликів у животі перед важливим кроком? Ці три секунди вагань, коли ви сумніваєтеся, чи здатні ви на це. Дозвольте мені нагадати вам дещо. Найвеличніші обранці в історії відчували точно так само. Мойсей заїкався від страху, Гедеон сховався у виноградному давилі, щоб його не побачили, а Єремія вважав, що він занадто молодий, щоб його почули. Але всіх їх об'єднувало одне – серце готове сказати «Ось я».
Бог не кличе підготовлених, Він готує покликаних. Він використовує глиняні посудини, повні тріщин та недосконалостей, щоб слава, яка виходить з них, однозначно була Його. Настав ваш час перестати сумніватися, час прийняти, що ваша чутливість – це не тягар, а ваша найбільша зброя. Світ переживає темні часи, і світло, яке ви несете, було створено саме для того, щоб сяяти в цій темряві. Для мене було честю йти поруч з вами в цій серії відкриттів. Якщо ваше серце палало цим посланням, якщо щось ворухнулося у вашій душі, коли ви чули про дари, знайте, що процес активації вже розпочався. Не зупиняйтеся зараз. Підпишіться на цей канал, увімкніть сповіщення і давайте продовжувати йти разом, крок за кроком, до цього духовного пробудження. Якщо ви приймаєте це покликання, напишіть у коментарях нижче. «Мене обрали, і я готовий жити дарами, які дав мені Бог». Цей коментар буде більше, ніж просто словами на екрані. Це буде пророчий вчинок від того, хто нарешті вирішив зайняти своє місце у вічному плані. Нехай Творець пробудить і щедро наповнить ваше життя кожною з цих чеснот від сьогодні і надалі. До нашої наступної подорожі.